Я Костишин Станіслав, позивний Капрал, боєць 107-ї бригади ТРО. Провів на позиції 271 день. Обороняли Торецьк, але не було змоги нас вивезти, і тому так довго і затрималися ми там. Заїхали іменно на позицію 3 березня. Перед самим виходом командир роти нам казав, що 2 неділі, але ми розчитували на місяць-півтора. Ну, получилося трошки довше. Розуміли, що буде важко, бо перший раз ми іменно в городських боях. До цього у нас лише посадки, ліси були. Таке, а це перший виход іменно. Ну, по військовому називається Урбан. Ну, це перший опит такий. Приміщення, будівлі, підвали. Пізніше вже були і окопи. Ну, не окопи, а то, що ми успіли накопати, так і було. Харчів не вистачало, бо не долітало до нас. Забезпечення все через дрони. Але, ну, поначалу ще місяць, мабуть, забезпечення було нормальне. Потім у нас закінчилися наші дрони, просили суміжні підрозділи, щоб нам закидували. Ну, зразу закидували з великих дронів, там, Вампір, Баба Яга. Потім закидували FPV-шками. Ну, FPV-шка на собі мало несе. І потім почали їх глушити. Тобто до нас мало що долітало. Ну так, грубо як сказати, то провізія на півтора чоловіка, ми її ділили на трьох. Ну, якщо так образно. Ну, за цих 9 місяців, то що з харчуванням, то може місяць нормально ми харчувалися, якщо у загальному. А так, що закидували, що самі знаходили, ну, якось протягнули. Ну, ми старалися себе не показувати, бо ворожих дронів дуже багато було. Саме складне — це морально це все витримати. Ну, замкнуте приміщення, і нас три чоловіка, якби надоїдало одно те саме лице. А вийти без кави випити не було можливості там. Морально дуже важко. Ну, а коли вже почали якби голодувати, то вже і фізично було важко. Був такий період, що місяць ми були без зв'язку, туди нас безвісті пропавши були перший раз. Вийшло так, що у нас хата згоріла, і ми з хати вибігли, і на нас то, що вдягнуте було, і по три сигарети в карманові, і все. Ні автоматів, ні броні, ні рації, взагалі нічого.
І місяць ми так в Торецьку виживали, самі по собі. Старався підтримувати холодний розум, але коли не вистачало їди, то якщо навіть вийшло заснути, то з мислями про їду. Далі ми собі вже розчитували, що коли вийдемо там на рибалку разом поїдемо, бо товариш рибак завжди, ну, хороший. Меню собі складали, як будемо відновлюватися, бо перший місяць ми вже дуже сильно схудали. Там кожну кісточку могли вже пересчитати в організмі. За сім'ю дуже сильно переживали. На той період в мене ще батько був живий, але лікувався. У нього четверта стадія раку була, я за нього ще переживав. Не дочекався. Літом поховали його. Ну, я сам догадався. Ну, зв'язок з рідними через рацію, голосові повідомлення. Тобто я через рацію передавав, там хлопці записували на телефон, відправляли рідним. І так само відповідь. Включали телефон, і я в рацію чув. Догадався сам, що вже. Кінець березня, початок квітня нас вже мали міняти, але не було можливості туди заїхати. По виходу мені вже почали розказувати, що пробували вже пішки заходити, але хлопців не виходило, бо там заміновано, дороги, стежки. Погода не дозволяла нам виходити, бо дронів дуже багато, а там або хорошого дощу треба було, або туману. Техніка туди вже не заїжджала. Ну, коли ми виходили з Торецька, то вже офіційні дані були, що то вже не наша територія. Тобто ми, грубо говоря, з оточення виходили. 9 жовтня. З самого Торецька вийшли і потім по чуть-чуть до Константиновки. Як дозволяла погода, то чуть-чуть рухалися. Якщо вважати від 9 жовтня, це до 29 листопада. Це, тобто, ну, грубо говоря, півтора місяця. Нас зустрів командир розвідки, бо зразу на больничку відвезли. Побратими ну, іменно з мого підрозділу. Зустріли, не знаю, як мама вдома зустрічає. Бігли, плакали, обнімали.